Відомий журналіст образливо прокоментував гру Мудрика проти Вестгема. Ударів Малиновського бояться настільки, що вже блокують руками польові гравці. Що працівник фаншопу Арсенала думає про Зінченка та як фанати Реала відреагували на гру Луніна у фіналі клубного чемпіонату світу. Мої вітання, друзі! Сьогодні акцент на тому, як грали наші у Європі, і не тільки у Європі, буде дуже гаряче. Ваша вподобайка, ми стартуємо. Український хавбек Краковії Євген Коноплянка отримав пошкодження на тренуванні команди. Коноплянці зроблять Ем Ер Те. Він отримав травму під час гри на тренуванні дев'ятого лютого. Про це сказав головний тренер Краковії Яцек Зелінський. Коноплянка цього сезону забив три голи та зробив один асист у п'ятнадцяти матчах. Йой, я навіть вже забув про його існування. Що з ним не так? Він харчується чіпсами? Ну це вже не смішно. Дід Женя, може вже, ну його, а, посадиш огородик, свинок заведеш. Головний тренер Борнмута Гарі О'Ніл прокоментував стан здоров'я Іллі Забарного. Його відновлення триватиме трохи довше. Як довго, я точно не знаю. Він має вигляд дуже міцного хлопця, хоче якомога швидше зіграти. У нього невелика проблема зі ступнею чи щиколоткою. Нам треба зробити те, що буде правильним для нього. Не знаю, скільки він пропустить, але проти Ньюкасла не зіграє. Арсенал зіграв в нічию з Брентфордом один один. Це вже друга втрата очок поспіль для канонірів. Саня Зінченко, в свою чергу, відіграв повний матч. Український захисник провів на полі всі дев'яносто хвилин. На його рахунку сто десять дотиків до м'яча та сімдесят сім з вісімдесяти семи виконаних передач були успішними. Це вісімдесят дев'ять відсотків. Також у Зінченка було два відбори, п'ять з шести виграних єдиноборств, дві ключові передачі, чотири навіси, жодного точного та три удари, один з яких у площину воріт суперника. Статистичний портал SofaScore поставив Олександру оцінку сім і шість. Це третій найкращий показник в Арсеналі. І трішки милоти в історії з Зіною хочеться все ж таки додати: ситуація в фаншопі Арсеналу. До вашої уваги.
He's a fantastic player, pure passion, and we love him here.
Ще трішки ж по матчу. Арсенал виглядав добре. Вони переграли бджіл, але вирішити питання не вдалося. Забити більше не вдалося. Звісно, треба вмикати турборежим, бо так з середняками можна і розбазарити той відрив, який нині є від Манчестер Сіті. Гайда! Летимо далі до Андрія Луніна та його Реала. одинадцятого лютого на клубному чемпіонаті світу визначився призер турніру. У фіналі Реал переміг Аль-Хіляль з Саудівської Аравії. Перемога п'ять три. От ніби нема вини Луніна в пропущених м'ячах, але в кожному матчі розмочують його. Так в Куртуа теж дуже мало сухих матчів. І на цьому хочеться зробити е, окремий акцент. Андрій Лунін уперше пропустив три голи в одній грі за Реал. Аль-Хіляль всього наніс вісім ударів З них три в площину воріт. Український голкіпер не зміг парирувати жодного. Як же жахливо грає Реал у захисті. Це катастрофа. Треба тікати Луніну. У двадцятичотирирічного воротаря не було жодного сейву, а всі три удари в площину завершилися взяттям воріт. Статистичний портал SofaScore поставив Андрію оцінку п'ять і сім. Це найгірший показник на дві команди. Але якщо переводити статистику з Вайскауту, то у Андрія сейви є. Все-таки, я думаю, кожен з нас більше довіряє Вайскауту, ніж Хускорду, Софаскору, які живуть за рахунок того, що людям е, подобається дивитись на оцінки футболістів. Але ніхто не любить пірнати в аналітику. Чому а такі цифри стоять у гравців? Бог його знає, мені здається, Хускорд і Софаскор часто просто ставлять хорошу оцінку тому гравцю, який їм подобається. Більше того, у Андрія, на мою думку, не було привозів, не було моментів, коли хотілося крінжанути. Воротар робив свою роботу, робив, що міг. Більше питань до, в лапках, бетонного захисту Реала. Тому я не розумію цих от реакцій е, фанів вершкових. Вибачте, але Лунін явно потребує вдосконалення, якщо він хоче колись замінити Куртуа. Бідний Лунін, його завжди били. Лунін був дуже поганим, нам не вистачає Куртуа. Лунін воротар, якому не вистачає навичок. Так, але кожен раз, коли він грає, вони забивають кілька голів. О боже мій! Найлінивіша гра Луніна, яку я коли-небудь бачив. Не так ви заробляєте ігровий час. Той Лунін як зло. Захист поганий, але мені здається, що Лунін не керує ним, як Куртуа. Треба визнати, що найгіршим з мадридців був Лунін. Тричі, коли я сьогодні бачив Луніна, він пропускав голи. У Луніна нуль сейвів. Справа в тому, що у Луніна вже кілька таких ігор. І тепер Лунін знає, чому не стартує в Кубку Іспанії. Друзі, Лунін перший українець, який виграв клубний чемпіонат світу. Лунін – воротар, якому довірили ворота на цьому турнірі. Так, не в останню чергу через те, що Куртуа зламався. Але якби вони Луніну не довіряли, місце на полі не давали. Можливо, ми не побачили віроломних сейвів Андрія, які він часто демонструє. Але чому одразу всіх собак спускають саме на нього? Чому ніхто не каже про те, що у Реала було чимало втрат на власній половині а, поля, наприклад? Чому ніхто не каже про те, що граючи з настільки високою, подивіться, друзі, настільки високою лінією оборони, пускати за спину суперника – це в першу чергу помилка захисту. Чому ніхто не говорить про корінь проблеми? І дивиться тільки на те, що Лунін десь там щось не відбив. Словом, друзі, дайте Луніну спокій. Вподобайка Луніну за старання. І за те, що став першим українцем, який взяв цей трофей до рук. Наступний же матч Реала вже за три дні проти Ельче. Віримо в те, що Лунін знову вийде в старті і цього разу здійснить кілька сейвів. Тільки ж це показник класу воротаря чи як. А ви, друзі, не пропускайте матчі наших у Європі і робіть свої прогнози на ці матчі у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. Руслан Малиновський знову запалив за Марсель. Банда Руслана перемогла Клермон два нуль. І наш український хавбек зробив вагомий внесок у перемогу. З пенальті на сорок четвертій хвилині відзначився нападник Алексіс Санчес. одинадцятиметровий заробив власне Малиновський. Суперник зіграв рукою у стінці після удару українця зі штрафного. Руслан приносить пряму користь на полі, жодного хейту немає. До речі, відставання від П С Ж всього п'ять пунктів. Може, вдасться наздогнати парижан? М? А ми йдемо далі до Михайла Мудрика. Вчора ми розбирали гру Міші проти Вестгема. Чималий акцент зробили на тому, що партнер Міші по команді Марк Кукурелья ніби ігнорує українця на полі. Це помітно і на карті пасів Челсі, особливо у порівнянні зі зв'язкою на правому фланзі між Рісом Джеймсом та Ноні Мадуеке. Інстаграм трибуни, до речі, опублікував пост про Мудрика та Кукурелью. Михайло поставив лайк і вже прибрав. Англійські ж фанати помітили і підтримали українця. Говорить про все, Кукурелі слід побути в запасі. Згоден. Трохи непрофесійно, але зрозуміло, Мудрик робив багато багатообіцяючих забігань, Кукурелі було байдуже, грав назад. Він має рацію, зв'язка на лівому фланзі жахлива, не може обігти, не може віддати вперед, він жахливий. Добре, нарешті гравець, у якого є яйця, поставити під сумнів цих лайнофутболістів. Прийшли вболівальники і в інстаграм Кукурельї, там усе радикальніше, вимоги віддавати передачі Мудрику перемішані з вимогами залишити клуб. У мене тут навіть більше питань до Грема Поттера. Він зі своєю командою аналітиків, звісно, всі ці от стрілочки з пасами і нарізочки теж бачить. Тож де відповідні реакції? Ще й англійські журналісти не дають Михайлу спокою. Журналіст Пірс Морган прокоментував гру українського вінгера Челсі Михайла Мудрика у матчі проти Вестгема. Найдорожча індичка у світовому футболі, написав Морган у своєму твіттері. У неформальній англійській мові слово «індичка» використовується для опису чогось, що є вкрай неуспішним. Одразу помітна об'єктивна оцінка від професіонала, за три матчі оцінювати, хто тут індичка. Це дуже об'єктивно. Друзі, тут все так само, як і з Луніним.
Пофіг, що футболіст приносить купу користі. Його купили за сто мільйонів, а отже він в кожній грі має відзначатись хет-триком мінімум. Ну так він буде то робити, якщо хоча б партнер по флангу почне йому передачі віддавати. Друзі, вподобайка в знак підтримки Мудрика. Міші зараз дуже непросто, тож давайте ми його просто підтримаємо. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного вам дня і па-па.